Я як мама трьох діток мушу знаходити час для себе все-таки.
З задоволенням ходжу, тому що то близько біля дому, я дійсно отримую задоволення.
Все щось бракувало, скажімо так, то часу, то ще щось, то настрій був не той. Але себе заставила якось, тепер повірила в себе, що все буде класно.
Перші рази було не важко, тому що це було з непривички. Я дуже довго нічим не займалася. Зараз я кожного тренування чекаю з великим задоволенням.
Я стала себе краще почувати, я стала більше бадьорою.
Я кожен раз йду з задоволенням. Це для мене вже як ритм життя.
Боятися зовсім не треба. Просто треба прийти і почати.